Очерені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажураний ліс.
Дібрівка славиться тим, що це історичне село. Воно було засноване чеськими переселенцями в 1869-1870-х роках. Окрім чеського населення, також і українці тут проживали. І в деяких випадках поляки.
Нам казали, що ви добре знаєте тут все.
Знаю добре, бо я із чеського роду. Так зробилося, що бабуня моя не виїхала, а дід воював в Великій Вітчизняній війні. Дідусь загинув, а прадід уже з прабабою приїжджав, сюди виїхали вже в Україну. А тато вже мій родився в 35-му. Баба теж моя чешка, коли був виїзд знов чехів з нашої території. Ну і так судьба розпорядилась, що бабуся з дітьми мала 5 дітей. Приїхала на станцію в Рівне, мали від'їжджати теж в Чехію, так як вся родина. І в баби вкрали сумку з документами. Повернулась назад, і ми так тут все життя прожили, тато і бабуся. Практично ця вся територія була ліс. Вони викорчовували ліс і на цьому будували будови свої. Тут була велика, дуже велика забудова. Отам з тої сторони, за літньою кухнею, то була велика клуня. Було у бабусі 50 гектарів землі, ну, в діда, в баби. І дід, бабин батько, подарував бабі придане таке, 15 гектарів лісу.
Багато ще лишилося тут корінних чехів?
Кажуть, ні, я одна.
Тут уже фактично помирали, всі старожили, всі помирали.
Угу.
Ну, це чеська колонія, мої батьки теж з Словаччини.
Так. Ага.
Мої батьки одружилися, і якраз це було в 47-му році. Вербували тих безземельних таких, оце там українська діаспора в Словаччині є біля Прешова. Там батько мав ще двоє братів і сестру, землі дуже мало. Ну і він за маму і сюди, з усім реманентом, щоб було.
Дали їм цю хату. Після того, як німці Судети залишили, то чехи поїхали в свої Судети, а тут залишились такі вільні села.
Баба була дуже багата, ну, сім'я була багата, були і молотарки, і жниварки, і все було все вже так, як в господарстві. Прийшла радянська влада, забрала все, знищила все. Ще й бабу мали виселити з дітьми на Сибір за куркульство. Появилися в селі партійні керівники, і за одним із них бігли хлопці з лісу. Він скочив до баби в хату. Баба мала там такий невеличкий схрон, де ховала продукти. І бабуся заховала його і спасла йому життя, то потім це Пантілеєв, який працював головою колгоспу колись в Тинному. Баба йому зберегла життя, і він в честь подяки такої, чи як можна сказати, зробив фальшиві документи, що баби не 50 гектарів землі, а 5.
Цей населений пункт знаходиться поблизу міста Рівного за 20 кілометрів. Поруч проходить автодорога Київ-Чоп, також 20 кілометрів до Дубно. Зареєстровано 96 чоловік було, але ця цифра змінюється. Багато людей приїжджають на дачі, мають людей, проживаючих, не дуже багато, в основному пенсійного віку.
А ви сюди приїжджаєте як на дачу чи що?
Ну да. А що тут робити? Що? Колгосп розвалений, все розвалено. То раніше було, що люди могли йти десь кудись щось робити в колгосп. А зараз що? Тут нема нічого. Оце тільки що приїхав на городи і все, подивився, глянув, де назад поїхав.
А давно тут живете?
82 року. В Москві жив 12 років, жінка моя москвичка.
А ким працювали?
Строительством, а зимою таксував. Пів України їздив на Росію робити, копійку заробляти. Ну, просто мене повезло, що в мене жінка була красава. Знаю, вона жінка хороша. Ну,
Але як ви називаєте?
коли злий, да, я астму заболів, мене там почти покойника вивезли. Там клімат неправильний. Я приїхав сюди, зовсім, зовсім друге діло. Ліс рядом. Ну, на природу поїхав, на гриби поїхав. Росія, нічого доброго нема, просто гроші платять більше людей.
А чим тут займаєтеся?
А я на пенсії.
Тримаєте щось, кур свиней?
Брат мій тримає.
Ага.
А він, я холостяк.
Яка інфраструктура тут є?
Найближче тут інфраструктура, у нас Грушвиця перша, то в основному там і школа, і будинок культури, і садочок. Сюди їздить рельсовий автобус і шкільний автобус. Є вуличне освітлення, є газопостачання, ну і дороги в основному з твердим покриттям. Магазин колись був тут, зараз не працює. Почтове відділення постійно сюди їздить. Була свиноферма, зараз вона не діюча. Колбасний цех працював, але, на жаль, власниця загинула і після того він не працює зараз на даний.
А коли він функціонував?
Більше 15 років десь приблизно.
Так.
Ваші батьки тут ким працювали?
Батько мав трошки освіти такий, то він працював на таких, ну, бригадир, обліковець, за фермою в селі дуже-дуже-дуже довго. 13 операцій переніс на пальцях ніг, а вже коли ампутували до коліна, він тільки дожив бідненький до 64 років і все. А мамуля була проста колгоспниця, яка в 28 років на буряках із снігом отримала важке захворювання серця, радикуліт.
В кожній сім'ї було багато дітей. 72 двори в нас тут зараз в селі. Ну, практично відсотків 40-30 вже ніхто не проживає, будинки порожні. Магазин був поряд, пішов собі, будь ласка, купив деколи що. Магазин закрили, бо він не рентабельний. А як людям жити? Їх то нічого не цікавить, бо то є бізнес.
А як ви отримуєте продукти?
А магазин привозить кожної середи автолавка. Приїжджає, дівчата дзвонять, замовляю, що потрібно, вони привозять геть під саму хату. Пенсію по Приват24 отримую, платіжки плачу теж по Приват24.
Самі?
Сама. Ліки, їжджу в аптеку, купую собі ліки, які потрібні.
Маршруткою, так.
Та звертаюся до сімейного лікаря, вона мені на електронку кидає рецепт.
Яка ви молодець, скільки вам років?
Мені 67. Треба жити по-сучасному.
Клас. А що ще вмієте?
Світла нема, включаю Ютуб і ввечері сиджу в Ютубі.
Це в нас пожежне депо. Засноване воно було в 1923 році, створене також чеськими переселенцями. Воно було реставровано. В часи Радянського Союзу воно було в такому занедбаному стані. Експонати надали нам і працівники ДСНС, і небайдужі люди, в яких було щось колишнє таке.
Клуб уже, на жаль, розібрали. Був. І виступали були. Це я теж пам'ятаю в молодості. Самі прийшлося брати участь у тих заходах, співали ми там.
Життя було цікаве.
Цікаве. Ідеш по селу, біля кожної хати бу-бу-бу-бу-бу-бу, бабульки. Зараз гробова тишина, нікого нема. То була початкова школа, я до неї 4 роки ходила.
Ну так, да, до 5 тут я ходив.
А багато було учнів?
3 чи 4 класи було вже.
В 68-му році хотіли виїхати, ну, самі знаєте, за ті події, що були в Словаччині. І брат був в армії, так ми залишилися вже тут. Вже тут знайшли місце спочинку мої батьки. Ну, і я вже доходжу.
А не думали повернутися на батьківщину батьків колись?
Ви? Ні, я українка. Ні, воно мені все чуже, ментальність. Але в мене коріння ще бабулі, бо це батько там десь народився. А бабулька моя русинка, вона з Карпат. Моїй бабулі взагалі така історія цікава, тому що вийшла заміж за свого гудака, а він разом із хлопцями з села поїхали в Канаду на заробітки. Там їм не було дуже добре. Дід через знайомих передав, що баба продала поле, щоб він назад приїхав. Ну, баба вибрала, <laughs> поле оставила замість чоловіка. І моя мама вже народилася без діда. Так що дід у мене був в Канаді, там була в нього сім'я.
Ми жили з сім'єю в Рівному, батьки повмирали. Зараз та війна, я в Рівному, щось мені так стромно, там постійні ті тривоги, то все мені тут спокійніше. Я лишилася сама, чоловік помер, а діти за кордоном. Менша дочка в Чехії, сестра рідна виїхала з сім'єю в Чехію, а я не хочу. Я тут народилася, тут моя батьківщина.
Бачите, тягне їх до Чехії.
Їх тягне, а мене ні. Бо я рахую, що батьківщину продати або поміняти неможливо.
А приїжджають сюди чехи ще провідати?
Так, до війни приїжджали часто, особливо в літній період, екскурсіями, автобусами приїжджають сюди. Тут повністю всі будинки в селі – це чеські споруди. Не приїжджають уже не батьки, а вже внуки і правнуки. На могилки приїжджають, були і склепи порозбивані. І наші люди такі неуправляємі, вони можуть лізти і в могили, і шукати золото, бо знали, що чехи багаті люди були. Ну, було дуже багато розкорочено могил, але, слава Богу, зробив більш-менш порядок там на тому кладовищі.
А ви ким працювали все життя?
Я юрист, а зараз адвокатом вже закінчую.
Ага.
Думаю, до 70 і все. Я нічого не заробила за своє життя. Ні хата, ні машини, нічого. Пенсія в мене нікчемна, 2 980. <clears throat> Не проживеш. То я так працюю. Якби була більше хоча б п'ятерка, то я би собі тут лубилася квіточками, я все люблю садити. Ну, село доживає. Ну, слава Богу, купують хати, приїжджають.
Тут спокійно, тут тихо, ми живемо з сусідами все життя дружно, як одна сім'я, один другому допомагаємо. Ну, це не зрівняти міське життя і сільське життя. Я собі на своєму дворі, в своїй хаті, ніхто мені не мішає. Сумно, що занепадає село, бо хотілося б, воно таке невеличке, але воно історичне, це село.
Будемо надіятися, в майбутньому закінчиться війна нашою перемогою, повернуться люди і в цей населений пункт, і будуть розбудовуватися, розвивати якісь бізнес-проекти. Все буде добре у нас.